Лікарі нарекли його талісманом, бо якщо виживе, то Україна переможе. Історія Дмитра Краслянського сумна і водночас життєствердна. Бій за Савур-могилу в липні 14-го року, дуже тяжке поранення. Потім лікарня Мечникова, де в нього тричі спинялось серце, але він вижив попри все і знову звівся на ноги. Волонтери запросили незламного бійця взяти участь у фотопроекті «Якби не війна». Ганна Чалова. Далі.
Мене підтримувало. Ну, що я дійсно хочу додому потрапити. Я хочу потрапити на ногах. Я не вірив, я знав, що я прийду додому на ногах, зайду в хату. Так і вийшло. Да, зараз поки на костилях.
На милицях Дмитро проходить вже по кілька кілометрів на день. Вчитися заново ходити – його основне заняття останніх півроку, відколи повернувся з лікування у Німеччині, на якому пробув понад рік.
Да, я всім ні, я не тільки їм, я є.
Нині хлопець майже постійно усміхається. Каже, після пережитого сумувати – просто гріх.
У мене була вже <laughs> шанс від 15% те, що я буду жити. А те, що я буду ходити, ну, ще менше.
В кімнаті Дмитра усюди ікони. На стіні над ліжком український та німецький стяги. Що лишився живим та став на ноги, він завдячує нашим та закордонним лікарям. Тяжких поранень Дмитро зазнав під час мінометного обстрілу біля Савур-Могили у липні 14-го. Скалки втрапили хлопцеві у голову. Кістка лівої ноги була потрощена, праву геть одірвало. У те, що він залишиться живим, не вірив майже ніхто. Тоді дніпропетровські лікарі нарекли його талісманом. Якщо виживе, Україна переможе.
Я щось не бачу цього. <laughs> Де Україна перемагає? Я теж викарабкався.
Я вже сплю ночами. Все, слава Богу. Все позаді. Все позаді, а як воно далі життя його складеться, сам Бог знає.
Після того, як українські медики витягли його з того світу, німецькі поставили на ноги, відростили частину потрощеної кістки лівої ноги та зробили тимчасового протеза на праву, який за 2 місяці хлопець замінить постійним. І хоча нині йому годі мріяти про футбол, яким захоплювався до війни, у Дмитра ще безліч планів, що їх необхідно здійснити.
І де ми просто з ним і спеціально вони для мене наняли.
Кухар за освітою, він мріє відкрити власну дитячу кав'ярню.
Дитяче кафе відкрию, щоб можна було прийти з сім'єю, там, з дітками. Кинуть костилі, ремонт квартири, сім'я. І далі жити.
Дмитрові ніколи нудьгувати. Нині хлопець збирається на фотосесію до Києва. Волонтери запросили його взяти участь у фотопроекті «Якби не війна». Серію світлин за участі бійців вони готують до Дня молоді.
Каждый из нас должен понимать, что происходит там, быть готовым в любой момент подставить плечо и оказать помощь, так сказать, ребятам, которые за нас Стоят, воюют и отдают жизнь и здоровье свое, а наша это минимальная обязанность помочь им здесь. Мы хотим, чтобы именно молодежь на это обратила внимание, потому что и ребята у нас их возраста.
Якщо цей мальчик виживе, то Украина переможе.
А якщо ще переможе, знаєш, що?
Поэтому давай, бегай, давай.
Ганна Чалова, Євген Ткаченко, програма «Вікна», СТБ.